Всім привіт! Мене звуть Олена. Сьогодні двадцять сьоме число шостого місяця двадцять третього року. Як завжди, мене цікавлять деякі питання по поводу нашої війни. І що це було з Пригожином, мені дуже цікаво. Для чого це було зроблено. Подивимося сьогодні на колоді Небо і Земля. Ще в мене тут є Таро Уейта і Таро Тілема. Ну, подивимося, пригодиться нам, не пригодиться. Я наготувала пару колод, щоб було так більш-менш нормально і правдиво. Щось на ті подивимося, щось на ті. Ну, перше питання, що мене цікавить, з якою метою був взагалі в цей мятіж Пригожина? Що він хотів сказати, доказати, для чого це було зроблено? У мене є свої надумки і версії, але хочу, щоб Таро підтвердило. І так, з якою метою Пригожин затіяв цей мятіж? Ну, тут явно показати свою силу, явно зберегти свої ресурси і явно, що він щось для цього зробив. Ну, тобі ж, це во благо себе тільки. Він хотів сохранити те, що в нього є. Так як Росія не визнає вагнерців, то він рішив, що він докаже їм, що вони є, що вони існують і що вони мають так до себе увагу, значить, привлекти, що, і показати, що в них сила є. Що вони можуть діяти, що вони можуть мислити по поводу війни, і що в них ресурси є всі для того, щоб наступати. Вони хотіли доказати всій Росії. Так, хорошо, чи отримав він бажаного від цього, від цього заговору, від цього наступлення на Росію, чи, чи отримав він бажане? Тому що він мав наступати, чи він спеціально не пішов вперед, чи я не знаю, яка була в нього, які були плани в голові. Ну, то, що він хотів доказати, що вагнерці чогось варті, то він це доказав, тому що по Росії було видно, що вони не готові до цього. Так, чи отримав Пригожин бажане?
Від того, що зробили. Ну, вполне, вполне він довольний, я думаю. Ну, нагнали на нього трохи страху, звісно. Нагнали страху. Трошечки його там запугали. Але я думаю, що він не з тих, хто боїться по рицарю мечу і королю мечу, що він буде до останнього відстаювати свою позицію. Так, сьогодні двадцять шосте. Чи дійсно він в Білорусії на сьогоднішній день? Питання, чи Пригожин на сьогоднішній день в Білорусії? двадцять шосте число, двадцять третього года, июнь місяць, червень місяць, правильно буде. Ну, дивіться, скоріше всього, що він там. Але то, що йому предложили, це все ілюзія. Я не думаю, що йому предложили. Верніше, вони йому предложили. І той, і той, і той, і той пропонують варіант, але він недовольний. Є якісь варіанти, які він обдумує, але саме конкретний варіант, який йому сьогодні пропонували, він не, не задоволений цим. Ну, варіантів є, що вибрати. Він тут прям не знає, що йому хапанути, який варіант. Ну, довольства в нього мало. Ну, тим, що він показав, що він щось стоїть, він довольний. А то, що е, він, йому зараз предлагають, які там варіанти, він не дуже довольний. Це говорить про що? Про те, що предлагають те, що вигодно Росії. Ясно, що так і буде. Давайте подивимося ймовірний наступ з Білорусі, відрізок місяць. В період місяця. Чи буде з Білорусі наступ на Україну двадцять третій рік стосовно війни? Дивіться, наступ може бути, але я думаю, що наші сили їх остановлять. Для нас це Будуть якісь хитрості проявлені, буде, я думаю, наступ, або задумка така, як наступ, плани. Ну, скоріше всього, що наступ, тому що тут король жезлов, він завжди про дії говорить. Ну, сонце говорить, що ми справимося. У нас достатньо сили на границях там стоїть для захисту України. Якісь попитки будуть. Хорошо, ще такий, е, читала такий ще варіант, що зі сторони Білорусі ймовірний тепер ядерний удар. Тобі ж Путін не береться його зробити, Лукашенко не береться на себе таку відповідальність. Так і вони можуть це все спихнути на Пригожина. І як варіант, і як варіант поручити йому цю справу. А в Білорусі ми вже знаємо, що ядерна зброя мається. Так що чи вероятний, яка ймовірність ядерного удару з Білорусії? Давайте опять срок, місяць. Зараз війна, на дуже довго не хочу за... Ну, я хочу сказати, що це все на уровні розговорів. Я думаю, що по цьому поводу там буде. Вони самі не дуже хотять, вони самі трохи бояться цього всього, тому що воно буде все не так просто, як вони хотять. Ядерний удар – це не тільки Україна, це Європа, це, це все остальне. Ну, думаю, що це все емоці... на емоційному стані, на розговорному стані, подумки їхні, но дій, як такових, я поки не бачу. Давайте поміняємо колоду. Подивимося, що Путін на сьогоднішній день про це все думає. Так, що Путін на сьогоднішній день думає про цей, про Пригожина і про його дії. Про Пригожина і про його дії. Ну, дивіться, він вважає, що на сьогоднішній день вони прийняли правильне рішення. Щоб цю стабільність не порушити, не влікти нічого.
Ну, якщо він думає, що наступу більше не буде на Росію, то я думаю, це все його ілюзії. Я щось думаю, що це ще все буде. В них ще будуть неприємності від цього Пригожина. Так що я не думаю, що це так. Все. Він думає, що це все, все сталося так швидко, він собі мечтає, що слава Богу, ну я думаю, що ні. Давайте так подивимося, чи буде мстити Путін, тому що всі знають, що Путін так просто все не прощає. Самольоти, екіпажі, ті, що людей розбилися. Чи буде мстити Путін Пригожину? Чи буде якийсь, якась відповідь на це? Дивіться, я бачу закінчення цієї ситуації повністю. Суд говорить, що буде всім по заслугам, как би, в цій ситуації. Що суд це будуть якісь у нас ще новини по цьому поводу. Але з Пригожином там швидко все закінчиться. Я не знаю, чи вони... Справедливість, так. Все по справедливості. Він зробить так, що все буде по справедливості. Я не хочу озвучувати це все на камеру, чи це... Ну, я думаю, що суд буде по справедливості, скажімо так. Або його посадять, або щось друге буде. Ну, так просто Путін це точно не залишить, це однозначно. Чим є, чи є наразі загроза сім'ї Пригожина? У нього ж є сім'я. Вона, мабуть, живе, я так думаю, в Росії. І які там, можливо, він ще думає не тільки про себе, а й про свою сім'ю. Ось сім'я і дітки. Я думаю, що там є страх за сім'ю, за діток, що трохи навели шороху там і подьоргали. Якусь сила була примінена до, до сім'ї його. Можливо, це Так. Його і взяли цим на крючок. Це може бути і банкрутство, і багато чого. Він людина не, не бідна. Так. Ще глянемо, чи буде покараний Пригожин. І закінчимо на сьогодні про Пригожина. Дьявол. Думаю, тут все і так понятно, покарання буде. І ми перед цим дивилися. Так, будуть в нього багато ще неприємностей і проблем, які він навіть не предполагає. Ми перед цим дивилися, що цього так просто Росія не залишить. То, що вони зараз говорять, вони просто вони мали це зробити для того, щоб трошки утихомирилось це все. Так, давайте ще подивимося на сьогоднішній день. Мене цікавить наша Україна, наші хлопці, які її захищають. Який буде липень місяць для України в зв'язку з війною? Який буде липень місяць для України в зв'язку з війною? Чіткі прийняті рішення, контроль, все під контролем, чітко зв'язане все. Всі рішення робляться швидко, чітко. Зрозуміло, що не без втрат для наших людей, не будуть і втрати, тому що ракети летять, тому що воєнні наші на передовій захищають свою країну. Але якісь території ми відвоюємо за липень місяць. Колесо фортуни говорить, що у нас все впереді, і що у нас буде мир і злагода. Зрозуміло, що липень – це дуже мало, але я, коли не дивлюся, у мене завжди випадає восьмий-дев'ятий місяць. Щось має бути таке в восьмому-дев'ятому місяці, що рішуче вплине на цю війну.
Будуть домівки, які будуть визволені, території. А за що мене А З С турбує? Я дивилася, я не бачу ядерного такого взриву звідти, але деяка радіація може виходити в зв'язку з, з поломками, в зв'язку, що вона не придатна вже, що вона не ремонтується. Відколи вона під окупацією цих нелюдів, ніхто ж до неї не дивиться, до тої станції. Треба постійно підлаштовувати, постійно щось робити для того, щоб вона працювала належним чином. Але цього не робиться. І вона та й за цього може трохи там бути, якісь, може, і радіацію якусь в воздух пускати, може такого плану. Ну я ж іменно взрива такого прям е, до цього. Я дивилася, я дивилась пару раз, для себе дивилась, тому що мені теж це, це дуже цікаво. Я теж живу в Україні, і моя сім'я теж тут, тут же. Ніхто не покидав Україну. І частенько продивляюся цю тему. Поки я не бачу, щоб її так взірвали нахалом спеціально. Подивимося. Липень місяць. Запорізька атомна станція. Що чекає на станцію в липні місяці двадцять третього року? Ну, дивіться, так, там є ворог. Так, якісь дії будуть, якісь плани в них є на цю. Тройка е, мечова – це біль. Це біль цих людей, які рядом живуть. Це постійний страх, це постійне нагнітання. Будуть і, звісно, будуть і жертви. Можливо, вони там вже є, та ми про це не знаємо, тому що вона окупована, багато новин, які ми не знаємо. Але по десятки пентаклів я бачу, що вона під контролем, вона контролюється. Що таких прям сильного такого взриву я не бачу. Я надіюся все ж на те, що які вони не придурки, ці росіяни, але здравий глузд якийсь там ще в них в головах є, що пострадає не тільки Україна, а й Росія, і Європа, і всі.
Я думаю, що справедливість восторжествує і все налагодиться там. Не бачу я такого прям дуже поганого нічого. Ну, надіємося, надіємося. Хай буде так. Хай саме хуже, що це буде, що вона просто окупована. І скоро наші хлопці її визволять. Ясно, що коли будуть визволяти, то так просто вони не уйдуть. Вони ж люблять напакостити, напачкати, як то паршивці. Але будемо надіятися, що вона дійсно під контролем, що її контролює Європа, що її контролює якось там хоч би Україна. І якось там ця Раша контролює хоч трохи, що не весь злу, не, вже не всі там з глузду з'їхали. Дякую, хто мене дивиться. Дякую всім за просмотр. Ставте лайки, коментуйте. Відповім на кожне ваше питання. Мирного неба і гарного всім дня!